Правила поведінки під час дистанційного навчання. Правило перше. Приєднуємось до уроку за 5-10 хвилин до його початку за посиланням, яке буде викладене у групі. Якщо посилання ще немає, почекайте. Будьте пунктуальні і терплячі. Правило друге. Як тільки починається урок, мікрофон вимикаєте і не вмикаєте, поки вчитель не попросить. Приєднавшись до відеоуроку, включи камеру і виключи мікрофон. Правило третє. Якщо вчитель просить відповісти конкретного учня, то включи мікрофон і дай відповідь. Інші учні мовчать і не перебивають товариша. Відповідай тільки з дозволу вчителя. Правило 4. Якщо під час уроку у вас є будь-які питання, які стосуються теми уроку, їх можна написати в чаті відеоурока. Вчитель, як тільки помітить повідомлення, відразу прокоментує його. Є питання – пиши в чат. Правило п'яте. Сфокусуйтесь. Якщо під час уроку ви відволікаєтесь, то ваша увага розсіюється і не засвоюються якісно нові знання. Не відволікайтесь. Правило шосте. Слухайте уважно вчителя і відповіді своїх однокласників так, ніби це звичайний урок в школі, де всі бачать, чим ви зайняті на уроці. Слухайте уважно. Правило сьоме. Відокремтесь по можливості як можна більш у тихому місці. Адже якщо навколо буде шум, то вас це буде відволікати. Знайди місце, де тобі буде тихо і спокійно. Правило восьме. Малювати на екрані без прохання вчителя заборонено. Це відволікає вас, однокласників і вчителя. Малювати на екрані заборонено.
Правило дев'яте. Гарний і позитивний настрій на уроці обов'язковий. Пам'ятайте, щоб знання були ефективні, все залежить від вашого налаштування на урок. Гарний і позитивний настрій обов'язковий. Правило десяте. Шановні батьки, не відволікайте і не підказуйте дітям під час уроку. Це заважає вчитися дитині і пояснювати вчителю. Урок проходить для дитини, а не для батьків. Всім приємного і успішного дистанційного навчання! За матеріалами Лебедєвої Олександри Юріївни з сайту «На урок».